У селі біля Львова знайшли уламки російської ракети. На Львівщину судитимуть афериста, який привласнив кошти знайомої. Бізнес Львівщини оштрафували на майже сорок два мільйони гривень. Ес бе у затримало керівника Львівського військового лісокомбінату за фіктивне бронювання ухилянтів. На Львівщині судитимуть тридцятишестирічну закладчицю. У Дрогобицькому районі розслідують жорстоке поводження із собакою. У Львові стабілізувалась захворюваність на ковід дев'ятнадцять, ГРВІ та грип. Через негоду на Львівщині знеструмлено майже шістдесят населених пунктів. Про це та більше далі у випуску ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео, та обов'язково залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У селі Підсадки, що неподалік від Львова, знайдено уламки ракети. десятого вересня у селі, що біля Львова, було знайдені три уламки російської ракети. Наразі відомо, що вони не несуть загрози. У повідомленні йдеться, що близько десятої п'ятдесят три уламки ракети ікс сто один впали на території Солонківської громади. Бойової частини ракета не мала, тому вибуху не сталося. Надалі знайдені уламки вивчатимуть фахівці. Зазначимо, що російська ракета класу повітря-земля, яка використовує технологію зниження радіолокаційної помітності. дві тисячі п'ятнадцятого року в ході інтервенції Росії в Сирію ці ракети були використані вперше. Також окупанти почали використовувати їх під час російського вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що у ніч на десяте вересня російські загарбники атакували Львів бойовими безпілотниками та ракетами. На Львівщині судитимуть зловмисника, який у шахрайський спосіб заволодів грошима знайомої. У Львівській області аферист отримав доступ до мобільного телефону знайомої, використавши її особисті дані, незаконно увійшовши в систему онлайн-банкінгу та здійснив сімнадцять транзакцій з переказом грошових коштів на свої рахунки. Фігурантом виявився двадцятитрьохрічний мешканець Львівського району. Загальна сума переказів становить майже двадцять тисяч гривень. Ці кошти він привласнив та використав на свої потреби. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. Максимальне покарання, що загрожує обвинуваченому, це позбавлення волі на строк до восьми років. Увага! Аби не стати жертвою шахрайства, не передавайте малознайомим людям свій мобільний телефон, через який можна увійти до банківських додатків. Також не дозволяйте отримати ваші особисті дані, а також дані сім-картки. Не повідомляйте стороннім особам інформацію, за допомогою якої вони можуть отримати доступ до вашого особистого банківського рахунку, а саме реквізити банківської картки, термін дії, код на звороті та паролі, наголошують правоохоронці. На Львівщині бізнес оштрафували на майже сорок два мільйони гривень за порушення торгівлі. У січні-серпні дві тисячі двадцять п'ятого року податківці Львівщини перевірили суб'єкти господарювання, які займаються реалізацією підакцизних товарів.
За результатами перевірок до них застосували штрафи на загальну суму сорок один і дев'ять мільйона гривень. Як зазначили у Де Пе Ес, до підакцизних товарів належать спиртові, етилові та інші спиртові алкогольні напої, пиво та інше, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, нафтопродукти, скраплений газ, речовини, що використовуються як компоненти моторних палив, паливо-моторне та альтернативне. Ес Бе У затримала керівника Львівського військового лісокомбінату за фіктивне бронювання. Як повідомили у четвер, одинадцятого вересня, в Ес Бе У та спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону, організаторами схеми для ухилянтів виявився керівник держпідприємства та начальник охорони, які фіктивно працевлаштовували чоловіків призовного віку, аби ті отримали бронь. За версією правоохоронців, за такою схемою протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років керівники лісокомбінату оформили на роботу трьох ухилянтів, серед яких був і родич одного з організаторів. Попри те, що новопризначені працівники на робочих місцях не з'являлися, їм систематично нараховували зарплата. Ці кошти привласнювало керівництво, завдавши держпідприємству збитків на суму понад триста шістдесят п'ять тисяч гривень, розповіли в Ес Бе У. Обом фігурантам повідомлено про підозру. Керівник підприємства підозрюють у розтраті майна та службовому підробленні за частиною четвертою статтею сто дев'яносто першою, частиною другою статтею двадцять третьою та частиною першою статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Начальнику охорони у розтраті майна. Посадовці відсторонили від посад, суд обрав їм запобіжний захід, одному – домашній арешт, іншому – тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі двісті сорок тисяч гривень. Тривають слідчі дії для встановлення усіх причетних до оборудку. На Львівщині судитимуть тридцятишестирічну закладчицю мефедрону. тридцятишестирічна жителька Хирова використовувала профіль, месенджери, отримувала значні партії психотропних речовин, яку в подальшому збувала, здійснюючи закладки. одинадцятого серпня правоохоронці затримали фігурантку в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України у Самборі. З собою вона мала двадцять чотири розфасованих пакетики з психотропною речовиною чотири ем ем ес загальною масою двадцять чотири грама. Йдеться у повідомленні. Досудове розслідування у кримінальному провадженні відкрито за частиною другою статтею триста сьомою це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних психотропних засобів або інших речовин та їх аналогів Кримінального кодексу України. Обвинувачений акт скеровано на розгляд суду. За скоєне обвинуваченій загрожує покарання, а саме позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. На Львівщині невідомі жорстоко вбив собаку. У Дрогобицькому районі правоохоронці розпочали перевірку за фактом можливого вбивства безпритульної собаки. Під час моніторингу соцмереж поліцейські виявили допис, у якому Авторка повідомила про інцидент, що стався в селищі Меденичі. Своїми діями вони привселюдно позбавили життя тварину лише через те, що вона була безпритульна. Жодного підтвердження, що собака була хворою чи страждала або мала загрозу людям, немає. Інша частина мешканців стверджує, що тварина поводилась цілком адекватно, зазначила жінка у дописі. До поліції офіційних звернень з цього приводу не надходило, однак інформацію зареєстрували в єдиному обліку заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події та встановлюють її учасників. Після перевірки діям причетних осіб буде надана правова кваліфікація. Дрогобицький районний відділ поліції закликає мешканців, які стали свідками інциденту або володіють важливою інформацією, звернутись до поліції. Яка ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять, грипом та ГРВІ у Львові? Станом на початок вересня у Львові спостерігається стабільна епідеміологічна ситуація. Після зростання захворюваності у серпні кількість нових випадків упродовж трьох останніх тижнів тримається на стабільному рівні – понад п'ятсот осіб щотижня. Станом на одинадцяте вересня двадцять шість пацієнтів з ковід дев'ятнадцять перебувають у стаціонарах, це чотирнадцять з них діти. вісімсот дев'ять людей лікуються вдома, з них сімдесят одна дитина. За останню добу захворіла дев'яносто одна особа. У закладах охорони здоров'я наявні експрес-тести і вакцина. Медики просять не ігнорувати перші симптоми та звертатися до сімейного лікаря. Пік сезонного зростання захворюваності прогнозують на жовтень-листопад. Нагадаємо, що Центр громадського здоров'я повідомив про новий варіант ковід дев'ятнадцять ікс еф джі, відомий як Стратус. Його вже зафіксували у семи областях України та в Києві. На Львівщині через негоду знеструмлені шістдесят населених пунктів. На Львівщині через сильні дощі та вітер без електропостачання залишається шістдесят населених пунктів. Про це повідомила Львівська ОВА. З них п'ятнадцять населених пунктів повністю залишились без електроенергії та сорок п'ять частково. Найбільше відключень на Мостищині та Жидачівщині, йдеться у дописі. Зазначається, що над ліквідацією наслідків негоди в посиленому режимі працюють двадцять дві бригади Львівобленерго, дев'яносто чотири фахівці та тридцять три одиниці техніки. Як нагадують в ОВА, під час негоди слід зачиняти вікна та двері, триматися подалі від електромереж, дерев і високих конструкцій, не паркувати під ними транспорт і не наближатися до обірваних проводів ближче ніж на вісім метрів. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та тільки перемоги. Побачимось.